Світ відьмака наповнений неймовірною кількістю абсолютно різноманітних монстрів. Популяція не схожих одне на одного чудовиськ, котрі знайшли на континенті новий для себе дім, у болотах, озерах, річках, лісах та печерах. Вона майже незліченна. Серед цих істот є багацько небезпечних, загадкових та дійсно страхітливих особин. Одні приваблюють людей, інші ж їм загрожують. Та лише кількох із цих монстрів можна представити не просто як страшних чи небезпечних, а по-справжньому істинними втіленнями первородного жаху, прибульцями з якогось жахливого світу, який, напевно, мало відрізняється від потойбіччя. Такі істоти дійсно унікальні. Люди мало про них знають, та навіть мимоволі промовлені пошепки, чутки здатні підняти волосся дибки і змусити тіло труситися від страху. Злі демони, химери і, звісно, відьми з наймоторошніших казок. Немає людини у світі відьмака, котра б добровільно захотіла поговорити або хоча б пороздумувати про природу цих істот. Але ми з каналу GameWiz і також з України, а це означає, що навіть такі чудовиська нас не лякають. Тому сьогодні ми розповімо про них, про найжорстокіших і найкривавіших відьом континенту та про їх не менш містичних слуг. Зовсім скоро світ побачить довгоочікувана Stalker 2 Heart of Chernobyl. Із цього приводу компанія MSI представляє унікальну лімітовану відеокарту GeForce RTX 4070 Ti Super Stalker 2 Edition прямо під вихід нового Сталкера. Nvidia GeForce RTX 4070 Ti Super точно ідеально підійде для того, щоб підготуватися до виходу найкрутішої української гри усіх часів, та ще й пограти на максимальних налаштуваннях в оновлену версію третього Відьмака. Система трасування променів, підтримка DLSS, новітня система охолодження Tri Frozr 3 – усе це дозволить наповну зануритися у геймплей нового Сталкера. Тим більше, що відеокарта повністю виконана у стилі Stalker 2 Heart of Chernobyl, тому буде справжньою знахідкою для істинних фанатів серії. В Україні доступно всього 64 одиниці таких відеокарт, тож це ще й неймовірно рідкісна колекційна річ. Купити їх можна у магазинах TELEMART, BRAIN, COMPX та ARTLINE. Переходьте за посиланням у описі і замовляйте найкращу відеокарту для фанатів Сталкера. А ми поки повертаємося до нашого відьмака. Самоїд. Почнемо ми з чудовиська, яке насправді на перший погляд виглядає не так вже й жахаюче. Сіра шкіра, тіло дитини, великі дивні очі і обличчя без носа. Дуже багато значно жахливіших істот сновигає землями континенту, навіть якщо рахувати лише найбільш розповсюджених монстрів цього світу.
Але той, про кого зараз піде мова, має одну дійсно жахаючу особливість. Цей монстр безкінечно пожирає свою ж власну плоть. І з цього приводу він носить відповідне ім'я – самоїд. Відверто кажучи, ми не знаємо майже нічого про цю істоту, настільки вона рідкісна та огидна навіть для дослідження. Проте якісь крихти інформації все ж існують. Наприклад, ми знаємо, що самоїд буквально ніколи не перестає жувати або здобич, або свою власну плоть. Усе тіло самоїда покрите слідами від його ж зубів. Цікаво, що ці рани зовсім не турбують монстра. Імовірно, він просто не здатен відчувати біль. Плоть чудовиська регенерує дуже швидко і тягнеться немов жуйка. Тож, коли самоїд кусає себе, йому потрібно багато часу, щоб розжувати відкушене. За цей час пошкоджена плоть встигає відновитися, тож самоїд може робити черговий укус. І так знову, і знову, і знову. Наче у якомусь безумному безкінечному циклі Уробороса. Самопоїдання виглядає справді огидно, і небагато істот континенту змогли б спокійно спостерігати за цим страхітливим процесом. Особливо, коли задуматися про те, що самоїд ще й розмножується діленням, що, дивлячись на нього, напевно, ще більш огидно. Тільки уявіть собі процес, коли занадто великий шматок, який відкусив самоїд, раптом починає рухатися, а потім оживає та набуває рис цього ж монстра. І, звісно ж, як і його старший родич, продовжує пожирати сам себе. Самоїд – це також, напевно, найменш могутній зі слуг відьом континенту. Вони використовують його більше для відлякування різного роду стерв'ятників, тому що цих відходів у їх лігвах дуже багато. До речі, якщо ви також самоїд, але вже у ментальному плані, і ні, це не реклама психологів. Все буде добре, а то дивіться там. По вашу душу може прийти відьмак Геральт з Рівного, білий психіатр-вовк континенту. Якщо ж ви підпишетеся на наш телеграм-канал, ми не впевнені, що це допоможе, але найсвіжіші новини про різні комп'ютерні ігри ще нікому не завадили. Gan ceann. Одна голова у руках вартує двох на плечах. Ця варіація відомого прислів'я прижилася у світі відьмака через існування там наступного монстра нашого списку. Його ім'я gan ceann. І так, він справді, наче той вершник без голови, тільки не вершник, носить голову у своїх руках. Так само, як і про самоїда, ми нічого не знаємо і про gan ceann, тільки його вражаючий зовнішній вигляд достеменно відомий людям. Худе, високе тіло з нездорово довгими руками і такими ж кістлявими продовгуватими пальцями з гострими нігтями, пальцями, що обережно тримають людську голову, обличчя на якій сповнене жаху та не схоже, щоб природньо належало монстру. Якась зла магія, можливо, пов'язана з некромантією, тримає цього монстра живим, а його тіло залишає здатним до дій. Ми знаємо, що gan ceann пов'язаний з відьмами кривовухових мочарів, тож, ймовірніше за все, цей монстр був створений хазяйками лісу, служить їм та залежить від них.
Одна тільки поява такого чудовиська наповнює серця людей непереборним жахом, а зв'язок монстра із прялею, шептухою та кухаркою перетворює цей жах на тваринну покірність, покірність перед обличчям жахливої смерті. Ніхто не хоче, щоб його голова опинилася у руках gan ceann, і саме так три відьми зберігають владу у похмурих селищах Велену. Біс. Ще одна слуга лихих відьом є більш звичайним монстром на просторах світу відьмака. Проте, хоч його можна зустріти частіше, ніж gan ceann, це не робить його менш небезпечним. Навіть навпаки, мова йде про біса, монструозну триоку істоту з могутніми оленячими рогами, сильними м'язистими лапами та гострими іклами, істоту дикої, неприборканої природи. До речі, якщо хочете подивитися відео про найрідкісніших монстрів континенту, у нас на каналі недавно таке виходило. Переходьте за посиланням та дивіться, якщо не бачили. Впевнені, що про когось нового для себе ви там точно почуєте. Щодо бісів, древні легенди говорять, що біси – це не просто прибульці з інших світів, як деякі інші монстри континенту. Ходять чутки, що вони є дітищем древньої темної магії, продуктом схрещення кабана з ведмедем. Ці чутки пояснюють зв'язок біса з відьмами кривовухових мочарів. Стародавні хазяйки лісу люблять побавитися з найтемнішими закляттями, які тільки можуть вигадати розумні істоти. Але, звісно ж, у першу чергу це все ж чутки. У будь-якому разі, біси – це справжні ходячі гори м'язів з могутніми рогами, котрі здатні трощити навіть метал. Вони живуть у болотах, лісах і печерах, стараються уникати людей. Проте, якщо вже зустріч з людиною відбулася, то у смертного немає шансу. Біс занадто швидкий та сильний для звичайного кмета. Якщо потрапити до нього в лапи, не проживеш і миті. Кіхті біса здатні розірвати броньованого лицаря навпіл. Що вже казати про простолюдина. Біси настільки сильні, що навіть відьмачий аарт на монстра не діє, бо просто не здатен зрушити його з місця. А вбити біса потрібно миттєво, бо будь-які звичайні рани нівелюються неймовірно швидкою регенерацією тіла цієї істоти. Звісно ж, відьмаки мають прийоми проти бісів, проте ліквідація такого монстра ніколи не була простим завданням, і відьмаки завжди брали високу плату за настільки небезпечну роботу. Біс – це точно вам не накар якийсь. Щуроловка. Від слуг відьом переходимо до них самих, страхітливих людиноподібних істот, що людською плоттю якраз і харчуються, що володіють могутньою магією і за її допомогою стають володарками тих чи інших територій, навіть якщо там є якісь поселення. У світі відьмака є багато різних відьом, деякі з них широко відомі. Інформацію ж про інших доводиться збирати по крихтах, бо ті добре ховаються від поглядів допитливих очей або просто виривають ці очі у надто дошкульних дослідників. Першу зі списку відомих відьом світу відьмака Звуть щуроловкою. Ця істота має вигляд високої, худої, кістлявої фігури жінки, що рухається у повітрі, не торкаючись землі. Обличчя відьми нагадує беземоційну маску, її шкіра сіра, очі призакриті, усмішка відьми рідкісна та жахає навіть найхоробріших. Істота носить довгу сіру робу, шкіряну накидку, усіяну маленькими дзвониками, та високий конусовидний капелюх на голові. Її довгі кістляві пальці закінчуються справжніми звірячими кігтями. Що ж, можна погодитись, що навіть судячи з опису, щуроловка виглядає просто таки кошмарним монстром. Та це не заважає їй легко знаходити для себе жертв. Юні хлопчики та дівчатка – улюблена ціль відьми. Вони не лякаються зовнішнього вигляду істоти через дзвіночки на її одязі. Ті дзвіночки видають дивний заворожуючий звук, що позбавляє дітей власної волі. І дзвіночків навіть більше на руках щуроловки. Звук підсилюється, коли діти наближаються. В якийсь момент вони здатні лише на те, щоб продовжувати йти за магічним звуком незвичайних дзвіночків, йти крок за кроком прямо до лігва щуроловки. Діти потрапляють у пастку і мають тільки два варіанти – залишитися рабами щуроловки або стати її їжею. Ось чому її, відьму, називають щуроловкою. Діти такі ж безвольні, як щурі, що танцюють під сопілку, і самі йдуть прямо у пастку до кровожерливого чудовиська. Їх майбутнє буде виключно абсолютним жахом. Мамуна. Наступний монстр нашого топу носить ім'я Мамуна. Не плутати з Мамуне, маленьким набридливим гремліном з першої частини трилогії про відьмака від CD Projekt Red. Тут ми говоримо тільки про жахливих істот. Мамуна одна з них, і вона навіть більш кровожерлива та могутня, ніж щуроловка. Якщо щуроловка ззовні хоча б нагадує людину, то мамуну не можна ідентифікувати людиною за жодних обставин. Описують мамуну скоріше як дерево з людськими рисами. Мамуна висока і худа. На її плечах висить червона накидка з невідомого матеріалу. Усе тіло мамуни покрито наростами, що нагадують невеличкі ріжки. На пальцях довгі пазурі, на обличчі дуже довгий тонкий ніс, рот повний гострих коротких зубів. Загалом у нас є більш жахаючий, ніж щуроловка монстр, котрий також точно більш небезпечний. Все через надприродні сили мамуни. Відьма може створювати невеличкі штучні реальності, відкривати до них портали і тримати своїх жертв у цих кишенькових реальностях, не даючи тим і шансу на спасіння. Вона також полює на дітей. Але на відміну від щуроловки, мамуна заманює діток подарунками, іграшками та ілюзіями. Монстр прикидається просто доброю бабцею, дарує дітям солодощі та цукерки, а потім пропонує піти за нею до її дому, де ще більше подарунків та випічки. Багато діток клюють на приманку та слідують за мамуною.
Звісно, після цього таких діток більше ніхто ніколи не може знайти. Вони навіки зникають у кишенькових реальностях мамуни. І навіть якщо батьки винаймуть відьмака, котрий віднайде та знищить чудовисько, цілком імовірно, що діти так і залишаться у цих загублених у часі реальностях навіки. Яга. Могутніше та страшніше за такого монстра може бути тільки справді диявольського роду відьма. На вершині ієрархії кровожерливих відьом сидить вона, і ім'я їй Яга. Королева відьом сидить на своєму троні з кісток, пожирає все навколо та висмоктує життя з усього, що трапляється на її шляху. Століттями вона бенкетувала, поїдала плоть і відбирала життя, аж поки одного дня не змогла в принципі стояти на своїх двох. Тож тепер вона тільки сидить на троні, але все не перестає їсти. Яга – це древній лихий монстр. Вона прибула на континент у період катаклізму сполучення сфер і стала справжнім кошмаром з безлічі страхітливих казок. На противагу мамуні чи щуроловці, яга товста і важка. Її сіре тіло ледь поміщається на троні з кісток та черепів, котрий їй возвели її добрі слуги, ті монстри, що були у нашому топі раніше. Знаходиться цей трон у найглибших лісах континенту. Людські діти з затуманеним відсутнім поглядом повзають навколо трона, граючись кістками, наче іграшками. Їхні розуми наповнені ілюзіями, діти не контролюють себе і бачать світ не таким, яким він є насправді. Скоро вони стануть поживою для яги, черговим її перекусом. Але вони не тікають з криками та плачем. Ні, вони просто не можуть цього зробити. Їхня воля їм більше не належить. І яга їсть, пожирає їх одним за одним, навіть коли не відчуває голоду. Це її справжня природа. Схоже на те, що менші відьми служать язі, визнаючи її чимось на подобу своєї королеви, слідують наказам яги і забезпечують її черговою партією поживи знову і знову. Тож яга навіть не має що робити. Можливо, всі ці відьми разом прибули до Неверленду, ніби до якихось нових мисливських угідь, з одного і того самого світу під час сполучення сфер. Хто зна. Єдина річ, у якій ми впевнені, це те, що кровожерливі відьми існують та є одним із найбільш жахливих і абсолютно лихих істот на просторах континенту. Володарки лісу. Звісно ж, цей список не міг би бути повним без них, без цих абсолютних уособлень темної магії світу відьмака, стародавніх, могутніх монстрів, справжньої природи яких не знає ніхто із живих. Ці три дуже старі сестри знані під багатьма іменами: хазяйки лісу, відьми Лисої гори, відьми кривовухових мочарів, пряля, шептуха та кухарка. Як і всі інші відьми з нашого списку, хазяйки лісу харчуються переважно людською плоттю і, звісно ж, надають перевагу саме плоті дитячій.
Їх особливий типовий знак – це людські вуха, які висять на деревах на всьому шляху до їх лігва. Щоб викликати їх, потрібно також принести у жертву вухо. Як щуроловка використовує магічні дзвіночки, щоб заманювати у свою пастку дітей, так і відьми кривовухових мочарів використовують для цього солодощі. Дорога до лігва відьом всипана цукерками та карамельними виробами, а вуха на деревах дозволяють відьмам чути все, що відбувається, та контролювати усі процеси в околицях, включно з процесом вилову чергових жертв. Спіймавши дітей, вбивши їх, поглинувши їх плоть, відьми отримують додаткову силу та змогу продовжувати свій вік. Саме завдяки таким кривавим ритуалам вони живуть століттями. Пряля, шептуха та кухарка – це справжні правительки територій, котрі прийнято називати веленом. Хазяйки лісу володіють могутньою магією, можуть перетворюватися у привабливих дівчат, створювати ілюзії, проклинати ворогів жахливими прокляттями. Вони дуже старі, хитрі та підступні. І, звісно ж, вони викликають справжній жах у місцевих, котрі їм підкорюються. Ідеальні монстри для того, щоб завершити це відео. Якщо вам сподобалось, можете подякувати нам вподобайкою та коментарем. Пишіть, що ви думаєте про істоти з цього відео. Чи могли б, на вашу думку, відьмаки повністю їх винищити? А може, якихось відьом ми до цього списку не включили? Пишіть, нам буде дуже цікаво почитати. Дякуємо кожному, хто додивився це відео до кінця, та до нових зустрічей у новій історії на каналі GameWiz.